Так, в ремонті у нас EcoFlow DELTA 2 із, ну так сказати, з нетиповою проблемою. EcoFlow стояла, заряджалася у людини, і виходить, якщо буде видно, якщо ні, там воно де вентиляційне вікно, видно блискучий дощик затягнуло, і начебто після цього перестало заряджатися. Просто вимкнулося і не захотіло далі заряджати. Можливо, за те, що задавило сам кулер і за цього не хоче заряджати. Зараз хочу скинути кришку і подивитися, чи дійсно, а навіть зараз ми так бігом глянемо, чи заблокований у нас кулер. Так, положимо. Ну, блін, ну, можна сказати, що не заблокований. Але да, дощик там є, може я зараз таки достану. Ага, він там намотаний. Все. Треба розбирати, добиратися до кулера. Однозначно, тому що він намотаний. Все, розбираю, добираюсь, чищу і пробую тоді ставлю тільки на зарядку. Так, вимотав аж стільки блискучки такої. Должна робити риби настрій, але зробила трішки горя. Так, пробую вмикати на заряд. Даю мережу 220. Так, і що у нас? Думає, набирає потужності. Все. Кулера пішли, заряд пішов. Все чудово. Ну, і такий ремонт також повинен бути. Так сказати, допомогли людям і хорошо. Добре, що хороша станція, що є обратний зв'язок із кулером. Він побачив, що датчики Холла не відповідають, він не крутиться, йому є проблеми по роботі, і він встановив. Тому що якраз він охолоджує входний каскад, так сказати, який дуже відповідальний за заряд якраз. Ну, і все добре. Кіло 200 майже задуває. Все класно. Все, збираємося назад і віддаємо людині.